Матчем між Гірником Спорт та Черніговом відкривається третій тур групи Б у другій лізі чемпіонату України. Гірник-Спорт та Чернігів – це клуби, які у минулому сезоні виступали у першій лізі, але за підсумками виступів у групі вибування залишили цей дивізіон і зараз ось розпочали новий сезон у другій лізі.
Герої пам'ятали, тут їх пам'ятають. Слава Україні!
І поки йде така розвідка, перші хвилини поєдинку, докладно зупинимося на складах команд, але після цієї атаки Чернігова, удар, там Лавута відбив цей м'яч, перший небезпечний момент, і тут ще удар другим темпом, Койдан пробивав, там Порохня також намагався атакувати ворота, і ось перша вилазка Чернігова. Пішов Данило Дмитрієв, не дали розіграти гірники цей м'яч. Подача у штрафний майданчик. І дали пробити якось Павло Федосов. Павло Федосов ось. Ніхто його не атакував там одразу. Євгеній Мороз там намагався. Помиляється. І, ну що тут? Павло Федосов пробиває по воротах. І ще один кутовий буде для Чернігова. Ось такий початок активний з боку гостей. 8 м'ячів вони забили у першому турі у ворота Металіста 19-25. Активно розпочали гру гості. І Койдан пробиває, і сейф від Лавути. Ось і за такі сейви.
Здобув місце в основному складі команди Кирило Лавута від удар від Койдана. Ну, це такий найбільш небезпечний момент. Гірник-Спорт. Навіс у штрафний майданчик. Другим темпом Данило Дмитрієв. Непогана передача. Радіон Посєвкін. Ну, бачимо, перша атака Гірника Спорт. Була загроза там в штрафному майданчику воротам. Гості знову контролюють м'яч. Правим флангом атака. Передача на Андрія Порохню. М'яч там пройшов повз ворота. Дивіться на повторі. Треба було замикати цю атаку гостям, але не вдалося цього зробити. Неточність при передачі. І знову Чернігів може атакувати. В'ячеслав Койдан виходить на ударну позицію. Забирає м'яч Кирило Лавута. Вірніше, на Дмитрієва. Лівим флангом Данило Дмитрієв проходить. Пробиває по воротах. І сейв цього разу. Перший удар у створ воріт від Гірника Спорт. Максим Татаренко робить сейв. Данило Дмитрієв виконав цей удар і відкрив лік ударом у створ воріт Чернігова. Для сьогоднішніх господарів поля Чернігів незручний суперник, адже в чотирьох попередніх поєдинках завжди гравці Чернігова перемагали. Зараз момент. Лавута там відбив, захисники допомогли йому. Знову втретє вже добивають м'яч гравці Чернігова. Ось так. Подача у штрафний майданчик. Койдан. Койдан сьогодні поки що йому не так щастить, поки що не вдається йому демонструвати ту результативність, що він продемонстрував у першому турі із Металістом 19-25, коли чернігівська команда забила 8 м'ячів. Зараз кутовий заробляє знову Дмитрій, він відтягнувся у центральне коло, і зараз вже його партнери намагаються завершити цю атаку результативними діями. От Подрезан пробиває. Влучає м'яч у капітана Чернігова Євгенія Олексія Зенченка. Буде ще один кутовий.
Отже, півзахист Гірника Спорт. У центрі діє 16-й номер Іносент Одох у опорній зоні. Ліворуч забитого м'яча. І як сьогодні завершиться зустріч. І ось виконання стандарту, і капітан команди, ось в нього там влучив м'яч в його ногу, і від ноги вже опинився у сітці воріт.
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Олексій Студенко, номер 23.
Андрій Порохня набирає швидкість і грає на Койдана. Койдан в один дотик, непогане рішення. Але ось демонструє Койдан, що треба було замикати Ментею там на дальній стійці. Нікого не було. Ну, можливо, Койдан сподівався, що там влучить в дальній кут воріт. Діві Спорт – офіційний мовник першої ліги професіональної футбольної ліги України сезону 2024-2025. Грубе порушення правил відбулося в нас від Євгенія Мороза і отримує капітан Гірника Спорт червону картку. Ну ось другий поспіль матч гравці Гірника Спорт отримують червоні картки. У меншості залишаються гірники, і це ускладнює задачу з двох гравців Сергій Місержи та Сергій Катеринко стали у стінку. Кирило Лавута перший на м'ячі, вибиває м'яч кулаками. Аут буде для Чернігова. Студенко. Ну, треба брати гру на себе, бере на себе В'ячеслав гру і заробляє штрафний. Ось активність і виявили у атаці гравці Гірника Спорт, незважаючи на те, що грають в десятьох. Буде пробивати по воротах і забиває м'яч Вадим Страшкевич! У дев'ятку поцілив. Ну що, отримав капітанську пов'язку і зі штрафного влучив у дев'ятку воріт. Ну, емоційно святкує Гірник-Спорт цей гол. Емоційно святкував цей гол Вадим Страшкевич.
Чернігів забив Вадим Страшкевич.
Дебютний гол Вадима Страшкевича за Гірник-Спорт. Довів він, що вміє виконувати стандарти. Але ще грати ще є час у Чернігова. Чернігов у більшості, і зараз треба М'яка передача. Принц вибиває головою. І тут не змогли замкнути ось на підборі м'яч гравці Чернігова. Відбили. Другий тайм особливо яскравий вийшов у цій грі. Одох підстрахував свого голкіпера. М'яч там йшов у ворота. Максимально треба викладатися Гірнику Спорт, аби зберегти рахунок. Ось тут Ілля Юрченко головою там намагався вибити м'яч, зачепив його і ледве не стався автогол. Пам'ятаємо такий автогол у минулому сезоні від Принца у матчі із Поділлям, коли Гірник-Спорт вигравав з рахунком 1-0, а потім стався автогол і матч завершився із рахунком 1-1. Лавута, Кирило Лавута вибиває м'яч кулаками. Ну як, так? Призначає 11-метровий удар, чи що там? Треба дивитися повтори. Не було там порушення правил, але арбітр ось зафіксував. Ще раз дивимося. Одох там, Одох тримав все ж таки, можливо, щось і було. Після динамічного епізоду призначений 11-метровий удар. Виконує його Анатолій Романченко. І забиває гол. Анатолій Романченко переграє Кирила Лавуту. 2-1 стає рахунок. Святкують цей гол гравці Чернігова. Вони згодні його святкувати, можливо, і до фінального свистка, але треба повертатися на свою половину поля. Треба буде передивлятися цей епізод з призначенням 11-метрового удару. Спостерігач арбітражу.